Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда Equalympic раді вітати вас і просимо, одягайте тепліше, сідайте затишніше, і ми починаємо, тому що рання весна і дійсно ще досить прохолодно, але, друзі, Україна пережила зиму, Україна не змерзла, як би там не хотілося нашим ворогам змінити наші плани, але Україна була, є і буде, обов'язково переможемо завдяки нашим захисникам і захисницям України, тож продовжуємо підтримувати Збройні Сили України і, звісно, наближати омріяну звитягу нашої держави. Справді, зимовий сезон подарував нам і багато приємних спортивних миттєвостей. Звісно, чемпіонат світу у шведському Естерсунді, який ми разом з вами спостерігали в ефірі каналу Equalympic. Вже за кілька тижнів після того дуже якісна і не менш красива картинка була вже безпосередньо від команди нашого каналу, тому що ми коментували, дивилися, спостерігали і вболівали за нашими паралімпійцями на чемпіонаті України з лижних перегонів та біатлону, а також за нашими дефлімпійцями на чемпіонаті України з лижних перегонів, які відбувалися в Західному реабілітаційно-спортивному центрі. І поруч з тим на горі Красія відбувався чемпіонат України з гірськолижного спорту та сноубордингу серед спортсменів з порушеннями слуху. І тут теж є на що подивитися, тож занурюємось в атмосферу Карпатських гір прямісінько зараз з каналом Equalympic.
Разом зі сноубордистами за медалі Кубку України поборолися й лижники. Нових облич небагато, але були й ті, що змогли здивувати тренерський штаб. Лідерами Кубку з великим відривом знову стали Михайло та Каміла Куртаничі.
Вони тренуються вже досить тривалий час з нами. Каміла мала, правда, на Дефлімпійські ігри 19-го року не попала, тому що у неї сезон 18-19 вона мала серйозну дуже травму і операцію їй робили, на жаль. І тому вона Дефлімпійські ігри 19-го року пропустила, але потім теж на здивування реабілітувалася, повернула свою фізичну форму і продовжила працювати з нами, продовжила тренуватися. І, в принципі, вона вказує Непогані, досить непогані результати в Україні. Є новички, котрі здивували. Осипенко Даниїл, він із Чернігова і потрапив минулого року завдяки медіа-центру. Знайшов батько через YouTube нас знайшов, позвонив, каже, у мене є син, хоче на лижах тренуватися. Як би до вас потрапити? На жаль, минулий рік, минулий сезон у нас обірвався, і вони повноцінно не змогли з нами попрацювати. Але тепер на ці змагання вони приїхали з Праги вже, тому що вони туди втікли від війни. Приїхали, виступили, і вчора він показав четвертий результат, а сьогодні він вже третє місце зайняв, тому так, він здивував.
Родинний дует Михайло та Каміла Куртаничі успіхові не здивовані, адже розуміють, зі справжніми конкурентами вони зустрінуться вже на міжнародній арені.
Я зайняла перше місце. Ну, це як зазвичай. Вже тільки одне те саме.
Попри те, що команда з гірськолижного спорту формувалася впродовж лише кількох останніх років, прогрес у результатах вже є. Втім, чи вистачить цього для медалей на наступних Паралімпійських іграх, сказати важко, адже зазвичай напрацювання витривалості і технічності на швидкісному спуску – задача 8-10 років. Втім, тренери команда впевнені, покращення результатів точно буде.
Дуже-дуже сподіваюся на те, що наші гірськолижники покажуть найкращу свою форму. Для того вони весь цей період намагалися і правдами, неправдами. У нас і ковід, і, на жаль, на даний період у нас військовий стан в країні. Не обіцяю медалі, тому що я знаю, що вони з 2018 року, як ми прийшли до цього виду спорту, як почали працювати, від нас зразу питали, а які медалі у нас будуть? Ну, за такий короткий період дуже <laughs> тяжко підготувати. І досвідчені спортсмени знають, про що я кажу, дуже тяжко підготувати призерів. Але ми намагаємося, ми сподіваємося, у нас ще є певний період часу. Ще невідомо, чи в грудні буде, чи через рік у лютому буде Дефлімпійські ігри. Тому ми працюємо над тим, щоб у нас були медалі, виховуємо нових спортсменів, намагаємося залучити чим більше спортсменів, щоб у нас була конкуренція всередині команди, всередині країни. І будемо працювати далі.
Так. У 2019-му Дефлімпійських іграх я зайняв 21 місце на слаломі, а гігант 24 місце. Ну, зараз я відчуваю набагато себе більш підготовленим, ніж тоді.
Команда каналу Equalympic з нетерпінням чекатиме на нові зустрічі з нашими гірськолижниками в оточенні неймовірних живописів українських Карпат. Віримо в команду і бажаємо успіхів на чемпіонаті України.
Яка ж краса, друзі! Мені здається, що після 24 лютого минулого року ми ще більше почали цінувати красу України, наших Карпат і всіх місцин в нашій державі. І багато українців по-особливому і по-новому полюбили Карпати. Ми не тікаємо від війни, не намагаємось відволікатись, але потрібно дещо іноді перепочити, так, перезавантажитись. Я сам їздив цієї зими до Карпат, вдалося декілька днів і покататися на лижах, і я дуже радий, що в наших лижників, гірськолижників, сноубордистів є така місцина, де вони можуть тренуватися, займатися, проводити збори, в тому числі високі всеукраїнські змагання. Ну і це чудово, що хоч нашій невеличкій ще команді гірськолижників і сноубордистів є де займатися, і також там є атлети, які вже дуже-дуже багато років кують слави українського сноубордингу і гірськолижного спорту, як Мар'яна Заєць. І зараз у нас є велика честь побачити Мар'яну в нашому ефірі і поспілкуватися. Тож, Мар'яно, ми тебе вітаємо, дякуємо за твої чудові виступи. І дуже цікаво одразу ж дізнатися, нагадай, власне, як давно ти виступаєш за збірну України, ти в цьому спорті і з якої дисципліни, з якого виду спорту ти взагалі розпочинала свою кар'єру?
Я починала з лиж, це було десь 9 років тому, і тільки 8 років тому перейшла на сноуборд.
Мар'яно, а чому ти все ж таки обрала сноуборд?
Тому що в лижах є палки, <laughs> я не люблю, коли в мене зайняті руки.
І як швидко почала показувати успіхи на борді?
Не дуже швидко, на жаль, бо 2 роки підряд у мене не було тренера.
Ти вже навіть встигла взяти участь на Дефлімпіаді, яким були дебютні ігри для тебе.
Тільки коли з'явилася Гак Олександра, ми з нею почали тренуватися і готуватися до Дефлімпійських ігор.
Ну і ми розуміємо, що це була все ж перша спроба, та тепер ти більш досвідчена. І чи відчуваєш ти в собі сили показати вже значно вищий і кращий результат?
Так, я вже відчуваю себе більш підготовленою технічно і маю надію, що все-таки на Дефлімпійських іграх я стану на п'єдестал.
Дякуємо тобі, Мар'яш. Ми впевнені, що так і буде. Тож на зв'язку з нами була Мар'яна Заєць, яка продовжує кувати золото для України на цьогорічному Кубку світу. Знову Мар'яні Заєць просто не було рівних, дві золоті медалі. І дуже цікаво дізнатися, як там інші наші сноубордисти та чи задоволений тренерський штаб збірної України перебігом подій на престижних змаганнях. Тож побачимо прямісінько зараз в ексклюзивному сюжеті каналу Equalympic.
Зимові види спорту серед спортсменів з порушеннями слуху наполегливо готуються до участі у Дефлімпійських іграх-2023. Спортсмени-дефлімпійці під пильним оком оновленого тренерського складу працюють над майбутніми перемогами України у сноуборді, який є невід'ємною частиною змагань зимових ігор. Ще на минулій зимовій Дефлімпіаді 2019 українські сноубордисти з порушеннями слуху Олександр Люханов та Мар'яна Заєць досить впевнено розсікали засніжені схили Італії і показали досить непоганий результат. Правда, декретна відпустка Мар'яни на певний час не дала можливості спортсменці одразу по завершенню Дефлімпіади 2019 активно включитись у новий навчально-тренувальний процес. Але перед стартом минулого сезону вона вже повернулася до підготовчої роботи. Початок минулого року наша знімальна група так само проводила разом із командами зимових видів спорту. Ми фільмували прикінцеві тренування паралімпійської збірної перед Пекіном 2022, а також зимові чемпіонати та Кубки України дефлімпійців. Тоді всі говорили про величезні плани на сезон, не маючи уявлення, що більшість з них перекреслить війна.
На цьогорічному Кубкові України з гірськолижного спорту та сноуборду учасників не збільшилось. Але настрій у тих, хто таки зміг залишитись в Україні та потрапити на змагання, бойовий як ніколи.
На сьогодні йде повноцінна підготовка до слідуючої Дефолімпіади. На неї готуються 4 спортсмени, 3 хлопці і одна дівчина. Не знаю, як чи розраховувати на перші місця, але, думаю, в п'ятірку сильніших наші сноубордисти вже готові, якби брати таку на себе відповідальність. Я дуже радію, коли наші українці здобувають якісь результати на міжнародних стартах, де лунає гімн український, де майорить український прапор. Це мотивує весь світ, що наша Україна не здається і що ми якби готові стояти до кінця у всіх сферах нашого життя.
Старти пройшли у два змагальні дні. Почали зі швидкісного та екстремального слалом-гіганту. Вже в перший день не обійшлось і без несподіванок.
Здивувало мене, тому що Люханов Олександр, який учасник був Дефолімпіади попередній, він якби виглядає набагато сильніше, ніж його якби друзі, колеги по команді. Але він щось не міг тепер зібратися на старт. І молодий спортсмен, перспективний Бровді Павло, сьогодні отримав перемогу. А Саша, на жаль, сьогодні виступив нестабільно і зайняв третє місце.
Коли є змагання, то це мотивує мене і привчає мене до складнощів, що треба їх перебороти. Я планую, це моя мрія, я дуже хочу потрапити на Дефлімпійські ігри і я готуюся до цього.
Вже наступного місяця усі представники українського дефлімпійського сноубордингу знову зберуться разом на Карпатській горі Красія, аби в оточенні неймовірних пейзажів поборотися за призові місця чемпіонату України. Бажаємо персональних рекордів усім учасникам та успіхом у відборі у склад національної збірної на Дефлімпіаду-2023. Дякуємо ЗСУ за можливість перемагати на спортивному фронті. Віримо в нашу перемогу.
Велич Карпат, чарівна і захоплююча атмосфера змагань надихають призери. Також і жага до перемоги новачків, дебютантів не може також не захоплювати. Сподіваюся, що всі новачки зроблять правильні висновки, ну а наші досвідчені чемпіони правильно увійдуть в цей насичений підготовчий сезон напередодні зимових дефлімпійських ігор. Тож будемо підтримувати їх разом, і наших паралімпійців, і наших Дефлімпійців. Вони в нас найкращі і, звісно, підтримуємо і вболіваємо за головну команду країни Збройні Сили України. Я, Ігор Мартиненко, і вся команда каналу Equalympic дякуємо вам за увагу. Бажаємо всього найкращого. Я впевнений, що ми дуже скоро з вами побачимось. Все буде Україна. Ну і нашій державі ми тільки побажаємо: Україна, перемагай!